Кошенята, попліткуємо феномен глибин дна українського Тіктоку. Сьогодні цікавезний випуск. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
В першу чергу, ця відеопідбірка створена в ознайомчих цілях. Не можна сказати, що, типу, я не бачу їх в своїй стрічці, тому це мене не стосується. Український TikTok, в тому числі, як і український YouTube, розвивається. І з'явилася така величезна кількість треш-блогерів, про яких я не можу не згадати. Я зробив певну підбірку, яка в черговий раз підкреслить і покаже, який запит у населення сьогодні на конкретних медійників і чому ці люди взагалі популярні. Тож, чіпси, чай, кава, в кого що, поїхали. А з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Наш специфічний одіозний рейтинг відкриває Діанка, сільський блогер. Та сама тікток-попрошайка, яка постійно в агресивній формі закликає утримувати фінансово її грошима своєї аудиторії. На диво, люди скидають гроші, і вони готові проплачувати її життя. Це такий фрік-перформанс, за який ти закидаєш певний абонемент, проплачуєш і дивишся фрік-шоу в онлайн-режимі. Зараз вона вагітна, вже п'ятдесят третій місяць, чи який по рахункам вже збився, і вона постійно просить донатити їй на доньку. Що себе представляє Діанка і хто не в темі, давайте глянемо.
Я ж вам кажу, я вообще, ну, пойміть, пойміть мене правильно, в селі всі дівки ссать. Я виходжу в центр, всі дівчата по норах. Ну, ну ви понімаєте, виходжу я красотка, а там дівки такі, знаєте, обтягані, обригані. Фу. Ну, коротше, ми з чоловіком тримаємо своє село. Понімаєте? То я ж вам кажу, ви просто не шуткуйте зі мною. Тому що просто буде жопа. Просто буде жопа, дівчата, хлопці. Буду опять відповідати. Дякую велике.
За те, що я кончена, кидаю їм гроші. За те, що я кончена, ви будете мене содержувати до кінця моїх днів. Ви обязані, ви робите на мене. О! Я на роботу не піду, тому що ви, вас багато, ви всі будете робити для мого хорошого майбутнього. Вас багато, а я одна. Що що де? Кстати, скоро дитину народжу, то й будете ще на дитину робити. Ой, бляха. М-м.
Бабло приготовили і кидаємо, бо я з вами гратися не буду. Ти будеш фарбуватися, да. Я собі хочу волосся освітлити і пофарбувати такий вишневий-вишневий колір і ногті зробити. Тому кидаємо бабло. Всі, всі гривень на лисо, на лисо.
За мільйон. Мене волосся, я ним дуже дорожу, я тобі не людка. Завагітна шна. Чому кричи? Бо ти мені бабло не скинула. Чого я кричу? Бабло кидаємо. Гайда, підписалися. Хто не підписався, мої любі, а ну гайда, давай.
І от ви мені там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я зробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи за місяць роботи, максимум десять тисяч. А в Тіктоці я можу зробити і під двісті, і сто десять. Для чого мені робити? Ви ходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
В цьому взагалі заключається феномен. Агресивність подачі ще більше притягує, приковує увагу глядача. І він готовий закинути якусь символічну або не символічну суму, щоб побачити розвиток подій далі. По типу Діанки сільського блогера набирає популярності сільська блогериця Яся Рішалова. Ну, я думаю, нікнейм говорить сам за себе. Теж має, як я розумію, не буду стверджувати, але чув, що е, кримінальне минуле, до речі, в Діанки теж, із селища, такі агресивні, бидло. Це таке, ви знаєте, шоу від пацанки до панянки. Але без панянки просто пацанки. І от вона теж в агресивній формі навалює всякої дікухи.
Оце вколола нижню губу. Завтра їду другу, вк- другу вкол- вколювати. Ждіть ефіра, скоро вийду. Вона должна спухнути. Ми робимо мені бантиком. Боже, дівки, що я сьогодні їм? Ну, це помідори, це таке. На городі у нас можна. Як від цього можна відказатися, скажіть? Ми все тщательно перемазуємо. Тут олійка в мене. Боже, бідний глаз, дивіться. І сирники. Залітайте в ефір.
До треш-блогерів я би також відніс Самвела Адамяна, це колишній е, учасник проєкту «Мастер-шеф», досить специфічний персонаж, заробляє величезні гроші на TikTok, рекламує усе підряд, знімає контент з росіянами, особливо з тими, хто підтримує так зване ес ве о, тобто Адамян ще з тим душком. Також центровим персонажем його блогу є безпосередньо його мама, яка хворіє, і він теж щось там збирав на її лікування, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, багато питань і так мало відповідей. Давайте глянемо.
Мама, пол второго ночи.
Я кушать хочу.
Пол второго ночи. Ты что, с ума сошла?
Хорошо. Угу. І з котиком вместе. Бо диви, що я йому даю.
Господи, свят, свят, свят. Паштет, хлеб, мама.
Ну, я взяла один кусочок, ось.
Я вже заснув. Ну що це таке?
Ось мій, цей не буду.
А він що тут делает?
А я йому даю. А йому нравится це.
Мама, время сколько? Ты спать должна, диабетик.
Це з риби. З рибки, на. Ми з ним дружимо. <laughs> Я йому ваші даю.
Сколько сахар тебе? Вечером был сколько?
Дев'ять один.
Зачем ты ночью еси?
А я давно не їла вже, я їсти захотіла.
Мама! Ну ночью спать надо.
Да, да.
Я не знаю, звідки взявся, але тим не менш досить медійним, впізнаваним персонажем в українському тіктоці є отець Іван. Я думаю, нікнейм говорить сам за себе. Це також треш-блогер. Ну, давайте глянемо, що він пропонує своїй аудиторії. Перепрошую, дуже специфічні персонажі, але мені було цікаво дослідити саме глибини дна українського тіктоку. Тобто показати просто класних блогерів не так цікаво, я думаю, ви погодитесь. А дізнатися, що подобається людям і чому саме ця трешаніна, це вже інша історія.
А в тебе є чоловік, чи нема?
І що?
Є чоловік в тебе чи нема?
Єсть.
А де він є? З'їла його?
На роботі.
А він у, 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 три, у три зміни ходить, щоб на тебе забезпечити? Га?
Йому достатньо в одну зміну сходити, щоб мене, мене обезпечити.
Про- Тільки десь на продукти хватає, да?
На що?
На продукти тільки хватає.
На які продукти?
Ну, м, як які продукти, а що ти їси?
Що я їм?
Ну.
Кларасну рибку, колбасу.
Маринують дітей в школі, розумієте, маринують. Просто на все маринують. Дитина не може сидіти в школі сорок п'ять минут. Вона, дитина хоче жива, дитина жива, вона хоче пізнавати природу. А її га, закрили гірше, як тюрма в школі. Дитина сі мучить в школі, розумієте, бо її закрили в чотирьох стінах і кажуть, сиди тут, во, мусиш то, і, і, і наказують то, що ти маєш робити. А то про, проти законів природи, то суперечить дитина. Дитина хоче бігати, розвиватися. І що діти м, такі потім горба, з школи виходить дитина горбата, сутула, сліпа. І все може і ноги не кигає, задній міст може кигати. А це не правду кажу. Дадуть книжку, дадуть е, той во, сумку носити сто книжок, напхають сумку і ходить сколіоз має. А оце та й, бо каже, читай кожен день. То так не має бути. Дитина мусить рости з природою. У дітей є християнська етика, але не така, у них така дитяча християнська етика, у них, у них не така повна християнська етика, у них скорочено, щось таке, що був Бог, створив Адама, Єву і кінець тому світу. І буде рай, і буде пекло, і таке розказують, і все. Я колись стану таким блогером, у мене тут до села нема п'ять кілометрів дороги. Я, я буду збирати, відкрию банку спеціальну таку, і будемо збирати гроші на дорогу. Сильно би було, ні? Мене би, мене би, а мене би потім депутатом вибрали, я би був головним депутатом Івано-Франківської обласної ради. Зробимо таке колись, коли війна ще скінчиться, я хочу таке робити. Де дороги погані, там баби файні. То правда, правда, вони ще не такі розпущені, то ті баби.
Мене підписники попросили занести до нашого рейтингу Анастасію Покрищук, але я не вважаю її треш-блогером. Вона досить адекватна, досить емпатична. Я про неї чув безліч хороших відгуків, це вже якось озвучував в наших плітках. Вона досить розумна дівчина, просто специфіка її образу, справді він досить таки фріковий, нестандартний.
І на своїй зовнішності вона заробляє. На відміну від іншого прошарку персонажів, яких ми згадуємо в сьогоднішньому випуску, вона чітко знає, навіщо а, створює новий стандарт краси, скажімо так, новий візуальний образ, а, і чому саме він класно монетизується та приносить гроші.
С этим никогда не разобраться. Социум всегда будет давать какие-то каноны, социум всегда будет не нравиться, социум будет говорить, что виновата картинка, виноват актер, виноват блогер, у него будут все виноваты, кроме него самого. Он будет переносить свои проблемы вообще на других людей, на абстрактные предметы, на, на все на свете, но никогда сам он не прав не будет. Вот. И это будет всегда, и с этим ничего не сделать. Это просто надо, вот это надо принимать.
Є ще такий інфошахрай з Ужгорода Ваня Мельничин і циганка Світлана. Він взяв її в оберт, так би мовити, і заробляє на ній гроші. Це також досить популярна практика, коли беруть не зовсім ментально здорових людей і використовують їх у своїх цілях, аби монетизувати проєкт, який ти вигадуєш. І зараз буде відразу декілька таких персонажів. Отже, Ваня Мельничин, який продає повітря успішного успіха, і циганка Світлана. Дивимось.
Я не розумію, це або я наївний, або ви щось не так говорите. Ви мені говорите, що, що цигани то такі люди, нічого їм не потрібно, вони неблагодарні. Для чого таке говорити? Цигани нормальні люди. Вони, якщо тебе тримають за свого, вони тебе в обіду ніколи не дадуть, вони тримаються тільки разом і захищають один одного. І не хотілося б, щоб ви обіжали циганів, тому що, повірте мені, я багато де працював, і з циганами набагато навіть проще, вони набагато людяніші, ніж наші люди, які не ромської національності. Тому що тому не потрібно, знаєте, щоб ви це якось говорили за них погано і так далі. Все, більше нічого. Що я зараз, як вирішив з Світланим батьком, показую наступні відео.
Як ти думаєш, чим я займаюся, що в мене стільки грошей, що я тобі дав?
Ага, то ти на карточки знімає.
У мене мікро...
Кудись я знаю, у тебе даже то то є, де ти продаєш товар, клієнтів приймаєш, телефони, ноутбук, все продаєш, машини продаєш, траву теж.
Команда. Так. Який товар я продаю? Машини. Траву? Яку саме?
Таку, як у нас трава.
Така, що росте трава, так?
Да?
Добре, а ти знаєш, що в мене є своє ком'юніті?
Єбачись.
Єбать, да. Ком'юніті, там, де я, в мене є своя команда, мої люди з команди роблять хороші результати завдяки нашим сигналам. І це все безкоштовно.
Єбо.
І ще ми не даємо безкоштовне навчання.
Як так не може бути?
Так, безкоштовно. Так що на тобі, Світлана, ще двадцять євро.
Спасибо, дякую.
Це тобі, ти мій найкращий друг, тому я запрошую всіх, хто хоче приєднатися в нашу команду і хто хоче з нами робити круті результати.
Не відходячи від каси, теж не зовсім ментально, на мій погляд, я не лікар, не беруся судити, не беруся давати жодних діагнозів, а просто складається враження, що в людини не все добре і треба звернути увагу на свій емоційно-психологічний стан здоров'я. А, значить, Валера Фрістайло, що він себе представляє, зараз ви все побачите та зрозумієте.
Валера, ешь яйца?
Every every shop, every shop.
Валера, любишь маму?
Да.
Тетя Вера, вы любите Валерочку?
Естественно. No. Are you stand, stand music? Dun, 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 dun. Are you stand, stand music? Dun, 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 dun. Небо моя глаза.
Можете от себя подписчикам пожелать привет?
Передаем подписчикам привет.
Пожелания какие-то сделайте.
Також є Кірюша з Харкова, той самий нашумівший персонаж, е, який співає пісні і росіян, і українців. З нього створили фрік-образ, який монетизували хлопаки з району і заробляють величезні гроші. Ми неодноразово підіймали питання Кірюші, але, на жаль, ніяк не можемо вплинути на те, а, як його жорстко експлуатують та монетизують не зовсім типову для соціуму поведінку.
Торт пахнет, это фирменный торт.
Да? Ого, шо? Ничего себе. Блять. Нихуя себе. Ты шо, блядь? Вообще круто, ты шо?
Сейчас эти салфеток делаем. Это традиция.
Да понятно, блядь. Зачем пришли на кладбище? Чтобы вы типа этот, чтобы вы потом поумирали? А потом один умер, второй умер, а третий живой остался, такой как этот. Живой остался, к нему приходила ведьма и, и говорит: ты, а ну-ка отдай мне кольцо серьги, быстро, отдай, иначе не дашь, умрешь. И вот чего, вот запомните все, мальчики, Сергей тоже запомнил, что никогда нельзя ходить на кладбище, выкапывать, выкапывать где нам в, в околках, в Киеве там тоже кладбище, там такое большое, что нужно, вот ваша вы любительница этого. Никогда, потому что если вы вернетесь, не дай бог, случится с вами, это Бог накажет. И все, это кара Божья. Потому что когда человек умирает, его душа все тело прогнивает.
Ну і на завершення, тікток-блогер сільські скетчі, той самий, котрий радів, я виїхав до Польщі, нарешті.
Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю. Це пізда. Мене вертали два рази. Два рази мене вертали, два рази.
Він прославився цим відео, а коли полетіли шахеди на Польщу, то мем взагалі завірусився і став е, супер-супер впізнаваним. І от що він транслює в своїх мережах.
Всі мене питаються: Валік, чого саме Германія? Чого ти сюди поїхав вообще? Знаєте чого? Дивіться. Маю газдиню, їсти готове. Ні, ну що треба ще чоловікові для щастя, як не їда, правильно? Ото поприбирає файно, постирає, їсти зварить, а йоп вашу мать, це, це не жизнь, це любов.
А нічого, що вже три дня пройшло, ось три дня, то ти вже теж давай до роботи.
А що ти думав?
Мечтай, мечтай.
Зараз я тобі зроблю самсу. До речі, дуже смачна буде зараз самса. Зроблю тобі самсу. Так, це дуже класне тісто я зробила.
Коротше, типа, е, строю з себе хазяйку, але нічого.
А що ні?
Я не їду в Іспанію. Сьогодні вранці я вже на чемоданах, все як має бути, сижу, коротше, дивлюся, а водій автобуса мене заблокував. Я просто в шоці, я не розумію, як так можна. Я вже перекинув всі гроші, коротше, йому на карту за ту поїздку, і в мене просто зараз немає сил. Тобто я зараз сижу і тупо я навіть не знаю, що мені робити. Так що буду думати, куди їхати в іншу країну, і буду вже шукати якогось нормального перевізника, тому що це просто ужасно. Я, я розстроєний дуже сильно, але що робити?
Що я можу сказати, друзі? У кожного свої вподобання, за якими блогерами слідкувати, кого слухати. Я теж слідкую за деякими фрік-персонажами, але хочу сказати наступне. Я дуже сподіваюся, що молоде покоління, яке зараз зростає на Тіктоці, вміє відфільтровувати і розуміти, що та ж Діанка-блогер, до прикладу, вона не може бути кумиром, бо це людина, яка не транслює жодних цінностей і користі для суспільства. Хоча мені ж хейтери закидають плітки, фу-фу-фу, баба базарна, бла-бла-бла, яка з тебе користь, але не суть. А треба розуміти, що є величезна різниця і прірва між блогом, який ти ведеш кожного дня, вибудовуєш комунікацію зі спільнотою, монтуєш випуски кожного дня, тобто ти щось створюєш, тому можеш називатися блогером. Такі як Діанка, це не блогерка, це попрошайка в чистому вигляді. Просто вони перемістилися в діджитал-сегмент. Може розрізняти, де просто треш, а де справді блогерство. Тому що подібні персонажі по типу тих, за кого ми згадали у відео, дуже сильно знецінюють взагалі термін, а що ж таке блогер і чому блогерство – це теж праця. Тож ось так, друзі, сподобалась рубрика, напишіть в коментарях, залиште плюсик, скидайте посилання на трешових тіктокерів, яких я не знаю, зроблю продовження цієї історії даного випуску. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па!